Вітаю вас, люба церква. Ми будемо читати перед нашою загальною молитвою перший псалом. Доволі відомий усім нам, і навіть дітям, перший псалом. Це псалом Давида. Я хочу нагадати, з чого він починається, до чого він нас усіх підводить. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом. І над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому-то й не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Амінь. Сідайте, будь ласка. Друзі, уявіть сьогодні собі дві дороги. Одна дорога, вона пряма, добре освітлена, що веде до прекрасного міста. А інша дорога, вона вузька, розбита, що губиться в темряві. І ця дорога веде, навіть ми не знаємо куди, бо вона в темряві. Друзі, який шлях ми б обрали? Якою б дорогою ми б згодились йти? Та, що освітлена, та, що широка, та, що, знаєте, веде до прекрасного міста. А інша дорога веде, да, як брат сказав, в неізвісність. Друзі, насправді, вузька дорога, яку показує нам цей псалом, і не лише цей псалом, друзі, коли ми навіть читаємо слова Ісуса Христа, який не один раз Він наголошував, що люди, які йдуть широким шляхом, вони йдуть в певному розумінні в неізвісність. Але, друзі, сьогодні кожен з нас, ми йдемо ось цією вузькою дорожкою, вузькою стежкою, друзі. Іноді нам здається, що та дорога, вона більш освітлена, вона більш яскравіша і вона веде до більш прекрасних речей.
Але, друзі, це ілюзія. На превеликий жаль, сьогодні весь світ, він живе ілюзією. Він йде широкою, широкою дорогою, гарно освітленою, і він сам для себе намалював фінішну, знаєте, таку лінію, фініш, де вони мріють опинитися. Сьогодні майже кожен українець, він мріє, що його країна, наша країна, друзі, вона буде процвітати після війни, там ще щось буде. Ми мріємо про це. І, знаєте, мріяти про це непогано. Але, друзі, коли ці мрії, вони стирають з нашого розуму Христа, коли ми мріємо про гарну країну, але без Бога, друзі, то це біда. І це біда. Цей псалом, друзі, він показує в своєму такому богослів'ї не лише просто два шляхи. Друзі, цей псалом не про два шляхи. Цей псалом про два завершення життя. Цей псалом говорить про два фініша, про дві кінцеві цілі нашого життя. Цей псалом в його в такому великому контексті він показує в першу чергу, чим закінчиться життя тих людей, які йдуть цим шляхом. Кожний йде своїм. Тому, друзі, цей псалом, він відображає одну з головних тем Писання. В певному розумінні дуалізму. В певному розумінні. Дивіться, між тими, хто слідує за Богом, і між тими, хто відкидає його з свого життя. І подібну думку ми можемо знайти в таких ось трьох текстах. Повторення закону 30:19, там сказано: «Життя і смерть поклав я перед вами, благословення і прокляття». Приповісті 4, 18, 19, там показаний контраст між стежкою праведних і дорогою безбожних. І Євангелія від Матфія 7, 13, 14 Христос говорить про дві дороги, про вузьку стежку, яка веде до життя, і широку, яка веде до загибелі. Отож, друзі, перед нами сьогодні наступне питання. Якою дорогою сьогодні йду я? І сьогодні ми подивимося на цей псалом, який покаже нам два шляхи життя. І знаючи про які, віруючому необхідно обрати перший шлях, шлях праведника. Друзі, і ось для того, щоб нам подивитися на цей текст, ми побачимо спочатку, подивимося, верніше, спочатку на контраст. На контраст. Контраст між життям праведних і контраст між життям Грішників, друзі. Перших три вірші, давайте ми ще раз коротенько на них так подивимося. Дивіться, блаженний чоловік, який, і далі перераховується, що він не робить. Він не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Дивіться, з чого починається цей псалом. Він говорить, що щаслива та людина, яка не має нічого спільного з грішниками. Він не говорить, що цій людині не потрібно зовсім спілкуватися з невіруючими людьми. Цей текст, він не говорить, що нам прямо зараз необхідно звільнитися з наших робот, де ми працюємо і поряд з нами багато невіруючих людей. Цей псалом говорить, щоб ми не пристосовувалися до життя цих людей, друзі, щоб ми показували їм через свій особистий приклад, як необхідно жити, друзі. І Давид називає таку людину блаженною. Це слово означає щаслива, благословенна. Та, хто насправді має справжню радість і задоволення в Господі. Ось така людина є щасливою. Чому? Тому що вона має задоволення в Господі. Вона має справжню, непідробну радість. Друзі, ми живемо в світі, де і радість, і задоволення – це все підробка. Воно не є справжнім, друзі. Якщо сьогодні забрати якусь річ з життя людей, які насолоджуються чимось, то одразу вони її втратять, насолоду. А Христос через Давида, Він говорить, що коли людина знаходить повне задоволення в Господі, то щоб з його життя не забрали, він все одно буде продовжувати насолоджуватися ним. Чому? Тому що не якісь насолоди мають, знаєте, максимально важливу цінність для нас, а саме Господь, саме Христос. Тому він говорить, що він перераховує, що він не ходить на раду нечестивих, не сидить, там, не стоїть на шляху грішників, не сидить в зібранні тих, хто говорить нечестиві речі. Це все показує, що він далекий, далекий до гріха. Він наближається до Бога. Чарльз Сперджен говорить наступне. Той, хто насолоджується Божим Словом, подібний до дерева, що стоїть біля потоків вод. Воно не лише живе, але й приносить плоди для інших. Дуже важливий момент. Він говорить, що та людина, хто насолоджується Божим Словом і в присутності Бога, вона не лише себе підживлює, вона не сама по собі живе, вона ще й дає можливість жити іншим.
Це дуже важливо для нас сьогодні. Далі він говорить, <coughs> що ця людина, вона не лише чогось не робить. Далі він говорить, що вона навпаки щось робить. Щось дуже важливе. І в другому вірші він говорить, що він має радість в тому, що у нього є Господній закон. Друзі, коли ми в останній раз раділи, що Бог дав нам своє слово, що сьогодні Бог відкриває нам своє слово. Сьогодні весь світ, він хоче знати майбутнє. Він хоче знати майбутнє стосовно свого особистого життя, що його чекає і що чекає світ. Друзі, а Бог нам вже відкрив це. Ми не просто мріємо про те, щоб туди десь там подивитися, щось знати. Ми вже це знаємо, тому що Бог відкрив через своє слово. І від цього, друзі, ми повинні мати цю радість. Радість від того, що ми перебуваємо в Божому законі. Далі говориться, що він роздумує над ним день і ніч. Роздумує над ним день і ніч. Він вивчає його постійно. Не буде такого моменту, друзі, в нашому житті, щоб ми сказали все. Я знаю Біблію на всі 100%. Не буде такого моменту, щоб ви сказали, що вас або мене більше нічим здивувати в Божому Слові. Давайте наступну книгу. Такого моменту не буде ніколи. Тому що чим більше ми читаємо Біблію, тим більше вона відкривається. І з кожним днем вона все більше і більше, і все по-новому і по-новому щось говорить сьогодні до нас. Тому справжнє щастя, воно не у відсутності, друзі, зла. Це дуже важливий момент. Не у відсутності зла, а в присутності Божої істини. Спроул, один із богословів, про Слово Боже говорить наступне. Слово Боже – це не просто книга для читання. Це основа нашого життя, джерело істини та єдиний шлях до справжньої мудрості. Друзі, це не просто книга для читання. У нас можуть бути книги, настільні книги для читання, для того, щоб ми щось читали, а хтось там навчався читати або ще щось робити. Друзі, це життя, друзі, це фундамент і основа нашого життя. І перший псалом, він говорить, якщо ти хочеш йти правильною дорогою, яка приведе тебе до Божого царства, а не до ілюзії, тобі необхідно мати завжди при собі цю книгу, тому що вона веде до життя. І останнє, що ми бачимо в третьому вірші стосовно праведної людини, написано, що він приносить плід. Друзі, він приносить плід.
Він подібний до дерева, яке посаджено при потоках вод. Археологічно було знайдено в певних розкопках і виявлено давні іригаційні системи, які дозволяли вирощувати рослини навіть у посушливих районах. А Ізраїль в більшості своєї – це самий посушливий район. В декількох містах лише можливо було вирощувати гарні врожаї. Але Бог благословляв і там, де неможливо було щось виростити. Чому? Тому що Божа людина, вона приходила до нього, і Бог її благословляв. Друзі, шлях праведників – це шлях тих людей, які сьогодні належать Богові, які сьогодні мають, вірніше, покладають свою надію на Бога і які повністю від Нього залежать. Вони не залежать від дождів, їх урожаї. Пригадайте минулий рік. Засушливий рік, засушливе літо, але Бог благословив. Бог благословив нас таким врожаєм, особливо, я по своєму огороду бачу. Бог благословив. Чому? Тому що не в дощі благословіння, а в тому, хто його посилає. Але, друзі, це перше, що ми бачимо в наступному розділі цього псалма. Ми бачимо з 4 по 5 вірш «Шлях нечестивих». Друзі, на превеликий жаль, цей псалом він також і показує життя і тих людей, які є безбожниками. Тих людей, які не хочуть підкорити себе Його слову. І цей абзац так і починається: не так нечестиві. В їхньому житті все не так, друзі. В їхньому житті все не так. І влада не так, і країна теж не так, і Бог теж не так. Все не так. Тому їх життя, воно не таке. Джон Оуен говорить про гріх наступне. Гріх ніколи не стоїть на місці. Якщо він не вмирає у вас, то він вбиває вас. Друзі, або ми Словом Божим і Духом Святим умертвляємо гріх в нашому житті, або він вб'є нас. В свій час, друзі, я, знаєте, іноді, читаючи певні коментарі невіруючих людей, ти так дивишся, і вони насміхаються з Бога. Насміхаються, Адам же ж і Єва не одразу померли. А я ось скільки живу, а до мене скільки жило. Ми ж не загинули одразу, ми ж ось грішимо і все нормально. Друзі, гріх вбиває не миттєво іноді. Іноді буває так, що людина помирає миттєво від певного гріха. А іноді гріх вбиває дуже повільно. Дуже повільно. Що навіть людина може не усвідомлювати, що вона вже помирає духовно і фізично.
<coughs> Тому, друзі, дуже небезпечно грати з гріхом і не умертвляти його в собі. Бо прийде час, коли він нанесе останню фатальну нам рану, яка буде для нас смертельною. Далі сказано, що вони не лише, по-перше, ми побачили, що він нестабільний, нечестивий шлях нечестивих, він нестабільний. Він як полова, і в свій час вони загинуть. Друге, що говорить Давид про шлях цих людей, вони не встоять на суді. Друзі, прийде час, коли дійсно суд, не людський суд. Ми бачимо, що людський суд, він в більшості своєї він не є чесним. Але Божий суд, він завжди буде чесним, справедливим і істинним. І сказано, що така людина, яка не любить його слово, яка не підкоряє йому своє життя, вона не встоїть на суді. Для віруючих Бог благословив і сказав, що віруючі в Христа на суд не приходять, а не віруючі, вони вже осуджені. Тому, як говорить Даниїл, 12 розділ, 2 вірші, одні воскреснуть для вічного життя, інші на вічний сором. І книга «Об'явлення» в 20 розділі, вона описує ці події, коли всі невіруючі, які не були записані в книзі життя, вони всі предстануть перед Божим судом. І його суд буде справедливий. Він буде судити за кожне діло, за кожний вчинок, за кожну думку, за кожний гріх. І це буде страшне, страшна, страшна подія для цих людей. І останнє, друзі, Божий вирок. Бачимо, що Бог благословляє праведників. Чому? Тому що Він знає їх дорогу, Він знає їх шлях. І це говорить, друзі, дуже важливо сьогодні для нас. Бог знає, якою дорогою сьогодні йдете ви і йду я. І Бог знає, що ми проходимо сьогодні. Бог це все бачить, Бог це все знає, і Він нас підтримує. Він не дає нам можливості йти самими. Уявіть, якщо б ми сьогодні проходили б те, що ми проходимо сьогодні в нашій країні, були б самотніми, без Бога. Друзі, це неможливо було перенести і пройти. Але Бог підтримує нас. Бог підтримує своїх. Бог підтримує навіть грішників, показуючи їм, що Він їх любить і Він бажає їм їх спасти. Друзі, шлях нечестивих, написано, загине. А він веде до повного руйнування. Він веде до повної втрати і повної загибелі. І знаєте, що я особисто не побачив в цьому тексті? Я не побачив там третього шляху.
Немає середини. Є лише два напрямки. Або одним, або іншим. Посередині не виходить. Нема. Навіть якщо хтось хотів би піти десь там, би знайти якусь стежинку, але її просто не існує. Не існує. Тому, друзі, хто сьогодні, можливо, знаєте, обманює себе і вірить, що є ця середня дорожечка, не обманюйтесь. Немає цієї третьої. Є лише дві. Є лише дві. І хай Бог благословить нас, друзі, щоб дійсно ті, хто вже йде правильною стежкою, щоб ми, друзі, продовжували цей шлях. Він буде непростий, але Бог буде з нами. Бог буде нас благословляти. Бог буде відкривати нам себе на цьому шляху і показувати, що попереду нас пройшов Його Син, пройшов Христос. Хто сьогодні йде другою дорогою, друзі, ви в великій небезпеці. Ви в великій небезпеці, поки ви йдете цією ілюзійною такою дорогою, яку ви собі намалювали. І ви мрієте про якісь розкоші, ще щось там гарне попереду. Але якщо там немає Христа, ви в небезпеці. Тому що там, де нема Христа, там велика небезпека, друзі. Хай Бог кожного з нас благословить і допоможе нам знайти, да, цю дорогу, хто ще не знайшов. А хто знайшов, щоб Бог допоміг пройти цей шлях. А йому за все нехай буде слава во віки віків. Амінь. Помолимось.